Перший погляд чиста, гарна, простора, світла, досить там велика.
Розкажи, яка ти хазяйка.
Прибирає і готує мама. Я не маю часу цим займатися, я заробляю гроші. В нашій родині я відповідаю за чоловічі обов'язки, мама за жіночі.
А що мама готує?
Ми будемо до завтра перераховувати голубці, борщ, котлети, відбивні, пюре, ну будь-що.
А як часто мама прибирає?
Це, напевно, треба питатися в мами. Я проходжу, ну, вдома чисто, я бачу, тут завжди.
В неї мама як обслуговуючий персонал.
Таке відчуття, що тобі просто комфортно жити з мамою, діти нагодовані, діти вигуляні, а ти просто...
Да. Діти нагодовані, бо я їх нагодувала. Діти вдіті, бо я їх вділа. Я забезпечую повністю свою сім'ю, своїх дітей. Зручно в тій ситуації абсолютно всім.
У мене до тебе питання, а де твій простір? Захотіла ти, не знаю, там в лівчику походити і...
Що я захотіла? Походжу в лівчику, і що страшного?
Ти дозволяєш собі при мамі робити абсолютно все, що ти хочеш.
все.
Моя мама про мене знає абсолютно все. У мене немає секретів, щоб я би там могла скривати там щось від мами.
Я думала, що це самодостатня, самостійна жінка, хоча по факту це маленька дівчинка, яка до сих пор смокче цицю у мами.
В мами є своє життя?
Ми її життя. Це її вибір. Моя мама не тьотка, вона дуже сучасна, вона молода, ходить і в салони вона за собою доглядає. Ми їздимо постійно відпочивати. Я повністю про неї дбаю. Я балую свою маму, я роблю їй гарні подарунки, автомобіль, який там <laughs> стоїть, я її придбала нещодавно.
Ні, ну просто я тебе слухаю, розумієш, і ну, це класно, що мама, але у тебе стосунки з мамою як чоловіка з жінкою.
Так, тільки я з нею не сплю.
Ну, окей. Ну, спить вона якраз з мамою в одному ліжку.
Звичайно, що в неї інтиму з мамою немає, це не про це. Але мама – це її пара. Вона може з цього сміятися, висміювати, але на даний момент вона в стосунках з мамою.